Do Kijowa.
Польський розворот. Як поляки кинулись рятувати українців від холоду?
Serdecznie Wam dziękujemy i prowadzimy zbiórkę dalej.
Чому на один лише заклик відгукнулася ледь не вся країна?
Зараз ми їдемо з теплом і світлом.
Сотні генераторів і мільйони доларів із Польщі з теплом. Схоже, саме цей холод розтопив багато сердець. Куди зникла неприязнь? І як насправді поляки ставляться до українців?
Я, якби міг собі дозволити, то від зворушення і переживань постійно плакав би.
Cały czas płakał.
Наш спеціальний репортаж із Польщі.
Gdańska restauracja. Proszę przeczytać.
Це відео зняте в одному з трамваїв у Познані. На ньому двоє поляків ображають пару із України. Спочатку словесно, потім начебто доходить і до кулаків. Такі кадри одні з сотень інших, що ширились соцмережами останнім часом. Конфліктні ситуації навколо українців у Польщі охоче підігрівались деякими політиками і активно підхоплювались проросійськими ресурсами.
А якщо додати до цього російську пропагандистську і дезінформаційну діяльність, яка постійно присутня в нашому польському медійному просторі, то ми маємо картину, до якої приблизно за останні півтора року звикли.
Словом, в Україні почало формуватися відчуття, що гостинність наших сусідів вичерпалась, а польське суспільство втомилось від нашої війни. І раптом інформаційний простір просто розриває новина про те, що прості поляки зібрали українцям мільйони доларів на порятунок від морозів. Що ж сталося? Нові ракетні удари по енергетичній інфраструктурі, блекаути і холод у домівках. Такі новини з України активізують у Польщі зовсім іншу реакцію.
Kochani, zobaczcie, i to jest
Дорогі, подивіться, це тільки частина того тепла, яке ми з Польщі висилаємо до Києва.
Wysyłamy do Kijowa.
Позаду мене ви можете бачити генератори, які ми надсилаємо до Києва. Ця солідарність неймовірно необхідна.
З Польщі до Києва вирушить спеціальний вантаж – 230 генераторів.
Країна розпаковує стратегічні резерви. Політики, громадські активісти, підприємці, волонтери і пересічні поляки об'єднуються заради однієї мети – підтримати українців в цю непросту зиму.
Мені здається, що слова ворога про те, що серед поляків є втома, помилкові. Бо, як на мене, поляки й далі допомагають, готові допомагати і досі відправляють посилки, генератори, агрегати, різну допомогу, продукти. Я не відчуваю, щоб у Польщі була втома від допомоги.
У різних містах Польщі запускають збори на генератори і інше обладнання, що може дати тепло і світло українцям.
Serdecznie Wam dziękujemy I prowadzimy zbiórkę dalej.
Він той, хто одним із перших озвучив ідею про збір вголос. Польський видавець, колишній заступник головного редактора впливового видання «Газета Виборча» Єжи Вуйчик. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» зізнається, навіть подумати не міг, що його особисте рішення переросте у масштабний рух по всій країні.
Dzwonił do mnie kolega
Подзвонив мені товариш. Це було 9 днів тому, тоді в Польщі був мороз.
i mówi, to będzie 9 dni temu, a było wtedy w Polsce był mróz.
Я стояв на терасі, на балконі, курив сигарету. Він каже: «Юрек, я хочу дати тобі 4 тисячі злотих на генератор для Києва.
Ja byłem na tarasie, na balkonie i paliłem papierosa, gdyż jestem niestety nałogowym nie tylko działaczem, ale i palaczem.
Ти купиш і відвезеш». Я кажу: «Збишику, любий, ну як? Один генератор везти до Києва.
I to jest ten problem.
Це ж божевілля».
I on zadzwonił do
Але все ж вирішив спробувати. І щоб не вести один, оголосив збір. Спочатку на 100 генераторів.
Żeśmy do wszystkich podzwonili, mówimy, słuchajcie, no nie możemy tego Kijowa zostawić w takim zimnie, no bo to jest po prostu, no ty nie jesteś człowiekiem.
Ми всім телефонували і казали: ну, слухайте, ми не можемо залишити Київ у такому холоді, бо якщо ти так робиш, ти не людина.
Wie pani co, za każdym razem, kiedy wychodziłem na tego papierosa z ciepłego mieszkania, to myślałem sobie, że ja nie mogę tego zatrzymać, nie mogę się zmęczyć, bo tam są moi przyjaciele, tam jest moja rodzina.
Знаєте, щоразу, коли я виходив на той балкон покурити з теплого помешкання, я думав, я не можу це зупинити, не можу втомитися, бо там мої друзі вже як моя родина в Києві. Як я повернуся в свою теплу кімнату і буду отак просто сидячи співчувати Україні.
Результат перевершив усі очікування.
I w ciągu dnia zebraliśmy już nie na 100, tylko do 1 000 000 złotych.
За один день ми зібрали вже не на 100, а мільйон злотих.
I gdybym mógł sobie na to pozwolić, to bym ze wzruszenia i przejęcia cały czas płakał.
Я, якби міг собі дозволити, то від зворушення і переживань постійно плакав би.
І з кожним наступним днем ініціатива лише набирає обертів. Суми зборів встановлюють нові й нові рекорди.
Причому кожен наступний мільйон ми питали в людей, може, вже зупинимось чи йдемо далі. І люди говорили, йдемо далі, перераховували наступні донати.
Все майже як у 2022-му, коли почалась велика війна.
Іноді кажуть, що поляки – майстри дій у кризових ситуаціях, коли потрібно мобілізуватися, щоби швидко щось зробити, особливо коли треба комусь допомогти. І цей механізм суспільної мобілізації дуже добре спрацював саме зараз, у випадку цього збору.
Але що ж насправді стоїть за такою активною і екстремально швидкою мобілізацією поляків? Країна, що є стратегічним партнером України, із перших днів війни Польща однією з перших простягнула нам руку допомоги і почала приймати тих, хто тікає від війни. Але останнім часом настрої у суспільстві щодо українських біженців тут розділилися. Хтось і надалі допомагає, а хтось навпаки. Та зараз майже всі знову говорять про підтримку.
Ми дуже співчуваємо.
Ситуація дуже важка. Я навіть не уявляю, яка там температура в квартирах за такої погоди. Ми дуже тримаємо за них кулаки, ми єднаємося з усіма.
То невже щось змінилося, і дружба між українцями і поляками спалахнула із новою силою?
Ця зима у Польщі, як і в Україні, надзвичайно сувора. Сильні морози, високі кучугури, яких тут давно не пам'ятають. Але, схоже, саме цей холод розтопив багато сердець. Поляки активно об'єднуються, аби допомогти українцям, адже розуміють, випробування холодом і темрявою може спіткати і їх самих.
Затяжна війна і погодні умови у Східній Європі підсилюють сприйняття реальності.
Останні кілька років, думаю, що найменше від 4 до 5 років точно не було такої зими. Це впливає особливо, коли хтось чує, що за подібної температури, не знаю, у Києві хтось не має електрики, скажімо, 20 годин, а має лише 4 або не має взагалі.
Збори на потреби українців у Польщі не припинялися. Та нині волонтери спостерігають новий сплеск активності людей.
Зараз ми їдемо з теплом і світлом. Передусім готуємо генератори, станції «Екофлоу», шини для позашляховиків, теплий одяг, спальники, взуття, різні газові балони, обігрівачі.
Так виглядає один із волонтерських складів у польському Гданську. Олександра, жителька Сопота, містечка неподалік, одна з тих, хто добре знає, як почуваються українці цієї зими. Щодня із ними спілкується телефоном. І зараз якраз готує до відправки черговий вантаж. Вже 37-й. Він для військових.
Це білизна для поранених, яку ми веземо на пункти стабілізації. Це тут у нас лише невеличка частина. А тут у нас дизельний обігрівач, який учора попросили військові. Їдемо через кілька днів тому, тут далеко не все. Ось це газові балони, а це столи для поранених. Тут є чудові борщі. Гданський ресторан, прошу прочитати.
Gdańska restauracja. Proszę przeczytać.
Тут те, що не потрапляє у гучні інтернет-заголовки, але щодня рятує життя і підтримує українців.
Є один світ у реальності і є інший світ в інтернеті.
Тобто те, що ми бачимо в інтернеті, і те, що відбувається у Польщі у реальному житті, це дві геть різні речі?
Абсолютно. Це спроба нас посварити. Я можу абсолютно підтвердити, що є величезна кількість поляків, які дуже допомагають Україні.
Але про цю рутину волонтери не кричать голосно, на відміну від російської пропаганди, яка під різними соусами шукає приводи українців і поляків розсварити.
Російські боти і тролі атакують усе, що є хорошого на горизонті польсько-українських відносин. Працюють над тим, щоб ослаблювати підтримку України на міжнародній арені.
Методично і цілеспрямовано. Але водночас у поляків є свій гіркий досвід в історії, тому ця тактика працює не так ефективно, як на то розраховує Москва.
Більшість поляків усвідомлюють, що відбувається в Україні і хто винен у цій ситуації. Поляки розуміють, ким є росіяни, що таке Росія і з якими наслідками це пов'язано, коли маєш такого сусіда.
Всупереч тому, що різне говорять, що кінець дружби між поляками і українцями, що здавайтеся, навіщо це робите? Але ми знаємо, навіщо це робимо.
Перші генератори із Польщі вже працюють в Україні. Завдяки в тому числі і їм в квартири киян надходитиме вода, світло, а невдовзі й тепло. Далі завдання допомогти лікарням і іншим регіонам – Запорізькій області, Сумській, Харківській, які теж регулярно потерпають від атак ворога.
Z
Є такі моменти в історії, коли людей єднає щось понад поділами. Я вважаю, це найглибший зв'язок. Та щирість, та солідарність, така справді міжлюдська, без великих слів, яка була між українцями і поляками у 2022 році, яка здивувала нас самих і весь світ, вона нагадала про себе і зараз повертається. І цього вже ніхто не зламає. Жодна пропаганда, жодні російські підступи.
Ruskie podchody.
Польський збір активізував і інші країни. Схожі ініціативи підхопила Чехія, Словаччина, Італія і чимало інших.
Ja traktuję Ukrainę jak
Я сприймаю Україну як родину, а родину я не можу залишити в біді. Українці, Польща вас любить. І любить вас не теоретично, не романтично, а практично злотий до злотого, удар серця до удару серця, генератор до генератора.
Zawieziony generator po jednym generatorze.
Потужна хвиля підтримки, яку неможливо зупинити, і вона не може не зігрівати навіть в надскладні часи, в яких зараз живуть українці. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Зі Львова, Чернівців, Києва чи навіть Одеси. Починається Європа буквально на рейках. Будівництво попри війну. Звідки і куди прокладають нову євроколію.
Майна!
Наскільки зручно зараз можна доїхати до Будапешта чи Відня?
Фактично, час оформлення для пасажирів вже становить там близько 1 години.
Факти тижня перевірили все на собі. І дізналися, коли єврозалізниця остаточно витіснить в Україні радянську.
Не буде різниця між прифронтовими регіонами та регіонами, які наближаються Євросоюзу.
Наш ексклюзивний репортаж. Ми в Ужгороді, місті, що розташоване за 20 кілометрів від кордону з Угорщиною. Саме звідси Україна поступово перешиває свій шлях на європейський стандарт. Віднедавна з Ужгорода можна доїхати до Будапешта і Відня без пересадок, без зміни візків і зайвих очікувань на кордоні. Тут, в Ужгороді, починається Європа. Буквально на рейках. Це перший обласний центр України, з'єднаний з ЄС євроколією. Ось вона, найпоширеніша у світі – 1435 міліметрів. А це наша українська на 8,5 сантиметрів ширша.
Майна! Так, тепер держим, держим, відпускаємо.
Це будівництво називають наймасштабнішим інфраструктурним проєктом в історії незалежної України. І попри війну він лише набирає обертів. Так прокладали ці єврорейки. Будівництво тривало цілий рік.
Майна!
Начальник Ужгородської колійної машинної станції нині показує на мапі зведену ділянку євротреку.
Це найперші 22 кілометри побудовані станції Ужгород до станції Чоп з'єднано, де вже на даний час відбувається курсування європейських поїздів.
Проєкт реалізований Укрзалізницею завдяки співпраці з європейськими партнерами. Загальна вартість будівництва – понад мільярд гривень, половину з яких профінансував ЄС в межах програми Connecting Europe Facility, а друга половина – це кредит Європейського інвестиційного банку.
Довгострокові проєкти. Це важливо, тому що це показує, що і в умовах війни Україна не може забувати про свої довгострокові цілі. І нам треба реагувати щодо майбутнього. У нас теж довгострокові плани.
Під обстрілами в дощ і спеку колію будували ті, для кого це не просто метал, а справа життя.
Колію треба любити. Якщо не будете любити колію, то працювати важко.
Але чому цей проект такий важливий? Що конкретно це змінить для залізниці і, головне, для нас, пасажирів?
Це пряме сполучення завдяки новопобудованій колії стандарту євроколії 1435 мм. Цим самим курсують вагони європейського зразка, що набагато пришвидшує процес оформлення і відправлення потягів в сторону Будапешта.
Пришвидшує наскільки?
Обійшли цей процес переобувки як візків з колії 1520 на колію 1435. І фактично час оформлення для пасажирів вже становить там близько однієї години.
Саме така колія найпоширеніша у світі. Її використовують майже вся Європа, США, Канада, Китай, Близький Схід. 60% усіх залізниць. А от Росія, Білорусь і країни Балтії досі на радянському форматі. Новими рейками в Україні нині курсують поїзди в бік Будапешта, Відня, а після закінчення електрифікації дільниці ще й у бік Братислави. Вже зараз завдяки такій зміні можна легко дістатися будь-якої європейської столиці. Щоправда, поки з пересадками.
Наскільки більше стали їздити, бо тепер же це швидше і зручніше.
Ну, фактично завантаженість даного потягу майже 100%. Він досить популярний.
А наскільки пасажирам зручніше стало?
Все виконано з врахуванням максимального комфорту для пасажирів.
Квитки купити можна, якщо планувати подорож заздалегідь. Я вирішую мандрувати до Будапешту. Ця поїздка обходиться мені трохи більше, ніж у 1200 гривень в один бік. Якщо їхати до Відня, треба заплатити на 1000 більше. Попереду 6 годин дороги. Але наскільки вони будуть комфортними, час перевірити це на собі.
Вокзал Ужгорода, незважаючи на те, що 7 ранку, тут вже повно людей, які чекають на європоїзд.
Він такий трішки комфортніший. І дуже зручно сполучення нове таке з європейське.
Хотя бы билетов больше, уже лучше.
Взагалі вперше за кордон їду, тому це перший раз.
Які очікування?
Тільки найкращі.
Це перша невелика, але стратегічна ділянка у планах масштабного проекту з'єднати різні міста України з європейськими. На заході це не лише Ужгород, ще одна гілка йтиме із Чернівців. Вона, як і попередня, відкриє залізничний шлях до тієї ж Угорщини, а також Румунії, Болгарії та Туреччини. У перспективі довести євроколію до Києва, Дніпра, Харкова і Одеси. Але вже зараз масштабні роботи розпочаті поблизу Львова.
Для Львова ми готуємо стратегію транспортного хабу, тому що Львів може бути містом, через яке і карго, і пасажирські. Потім хочемо теж зробити для Одеси. Не буде різниця між прифронтовими регіонами та регіонами, які наближаються Євросоюзу.
Але ж повернімося на вокзал Ужгорода. Час сідати у потяг. Не встигаю розгледіти пейзаж за вікном. За 20 хвилин ми вже у Чопі. Саме звідси у 24-му і почалося будівництво євроколії. Сюди ж вона була заведена з боку Угорщини. Чоп став повноцінним стикувальним вузлом між двома стандартами. Якщо раніше Чоп працював переважно як станція, де міняють візки під українськими вагонами, то тепер сюди заходить європейський рухомий склад напряму. Місто перетворилося на міжнародний залізничний хаб, де приймають не лише пасажирські, а й вантажні поїзди з ЄС. Саме тут починається великий рух. Вже у Чопі поїзди з вантажем ідуть просто в ЄС. Тобто ця лінія з'єднує українську економіку з європейською. І це вкрай важливо, бо велика частина логістики після початку повномасштабної війни перейшла на залізницю. Тут товари перекидають з європейських вагонів в українські або навпаки – зерно, метал, промислові вантажі. Але ж як щодо пасажирів? І ось ми вже їдемо по євроколіях. Потяг іде плавно, їхати доволі комфортно, немає звичного для нас шуму, тільки легкий шелест.
Він тихіший. Тихіший, в принципі, ізоляція звукова хороша і в салоні, і ззовні. Дуже комфортно.
Звісно, паспортний та митний контроль досі займає чимало часу. Але ж мандрівники принаймні більше не чекають 3-4 години, доки поїзд перевзується. Те саме невдовзі буде і для тих, хто їде в бік Польщі. Будівництво євроколії до Львова вже розпочато.
В перспективі цього року вже з Мостиської до Львова Підготовчі роботи вже йдуть проєктні. А в майбутньому до 2030-го РТ хочуть з'єднати обласний центр Закарпаття з обласним центром Львівської області.
І це не тільки про швидкі перевезення, а й про можливість швидко отримувати допомогу західних партнерів, евакуйовувати людей і розвивати українську економіку, попри війну. Зараз же у різдвяно-новорічний сезон це дає казкову по теперішніх часах можливість. Вранці сідаєш у потяг в Україні, а вже увечері гуляєш святковим Будапештом або Віднем. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.